Римська республіка. Демократія, сенат, древній закон, аж раптом з'являється він. Гай Юлій Цезар. Хитрий політик, геніальний полководець. Він завойовує Галлію, переходить Рубікон зі словами «Жереб кинуто!», вдирається в Рим, перемагає у громадянській війні, проголошує себе диктатором. Довічно. Йому пропонують корону. Він відмовляється. Але вже тримає всю владу в руках. І за це двадцять три удари кинджалом. Від друзів. У Сенаті. Але Римську республіку вже не врятувати. Її вбили ще тоді, коли Цезар сказав «Я імператор». Його ім'я стало вічним. Цезар, кайзер, цар. Навіть липень назвали на його честь. Один чоловік, один переворот і кінець епохи.